Колеги, у нас є зараз е, вісімнадцять депутатів, міський голова зареєстровані, маємо кворум, можемо розпочинати позачергову сесію.
А то тепер Гусари Оксана немає, тільки Косівська.
п'ятдесят третю сесію восьмого демократичного скликання оголошую відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Низько і підлічить. Для минути.
Так, прошу реєстрація.
Всі готові?
А у вас тут я перевірю на себе так? Угу, давай. Угу, угу.
Зареєстровано дев'ятнадцять депутатів, міський голова.
Хтось один не зареєстрований, хтось не робить.
Когось не працює.
Когось може не працює.
Ну, так що, дивіться.
Давайте зараз перерахуйте нам це.
Хтось не всміхається.
Шість,
Поки рахують, чи є в когось перед розглядом порядку денного заяви звернення? Немає, так? Дивіться, сьогодні у нас на питань, на порядку денному одне питання, тут якраз воно мусить бути на позачерговій сесії, оскільки е, у нас є терміни, встановлені чітко законодавством, відповідно, ми йдемо по, по тих термінах і маємо е, затвердити е, висновок про оцінку і, е, відповідно, після того зможе працювати, дозавершувати роботу комісія, яка працює, е, створена виконкомом, і мати, то ми зможемо затвердити висновки. Тому в мене така пропозиція, тобто розглянути висновок про вартість майна нежитлової будівлі, бо ми маємо його затвердити, а так само в різному я, ми озвучимо вам напрацьовані комісією, створеною виконкомом, а також те, що розглядали комісії депутатські, для того, щоб умови продажу, для того, щоб ми могли це ще додатково обговорити, якщо будуть якісь пропозиції, якщо все добре, то відповідно ми віддаємо це на комісію, яка має затвердити це ну, на своєму засіданні. Ну, ми це зараз робимо в порядку консультування. І після того виконком має затвердити умови продажу, і відповідно ми зможемо це вже запускати в систему і запускати сам, само, саме питання аукціону. Отже, зрозуміло, так? Добре, все, все добре, так?
Е, Все добре.
Отже, є зареєстрованих?
дев'ятнадцять депутатів, міський голова.
Добре, про, на порядку денному одне питання і, і різне, тут, напевно, треба було додрукувати.
Е, Позачерговий різне пані ставиться.
А, отже, добре. Тоді маємо одне питання. Прошу, ставлю на голосування. Порядок денний. За основу.
За двадцять.
Дякую, рішення прийнято. Прошу, і тепер, чи є якісь заперечення, зауваження, ще доповнення до протоколу, до цього, до порядку денного? Немає. Прошу в цілому.
За двадцять.
Дякую, рішення прийнято. Прошу, Наталя Адамівна буде доповідати.
Дивіться, я так коротенько. У нас, ви ж всі пам'ятаєте, що в програмі приватизації були включені такі об'єкти, як басейн в приватизацію. У нас були передбачені кошти двадцять тисяч на технічну документацію, на технічний паспорт і десять на експертну оцінку. І от на даний час ми вже технічну документацію зробили і зробили експертну оцінку. Зараз якраз розглядаємо питання експертної оцінки. Згідно висновку, е, експертна оцінка е, коштує м, без П Д В сім мільйонів сімсот, з П Д В дев'ять мільйонів двісті сорок. І зараз, е, враховуючи, що виконком буде затверджувати, але процедура йде погодження з депутатами, і тому така от процедура наша.
Стоп, стоп, ви сказали, експертна оцінка коштує.
Ні, не кошти, експертна оцінка, вартість майна, вартість е, басейну, я перепрошую, вартість, я казала, згідно програми, вартість була десять тисяч згідно програми на проведення експертної оцінки.
Ну, ви говоріть, говоріть.
От, а згідно експертної оцінки, вартість басейна дев'ять мільйонів двісті сорок з П Д В в цілому.
В цілому. В цілому.
В цілому, відповідно, та вартість, якщо вона буде затверджена, ми в-, будемо її виставляти з первинною вартістю, е, об'єкта на продаж. Е, ну і далі, е, як завжди, може бути зростання, може бути спадання, та? Може бути придбано за ту ціну, або якщо є декілька конкурентів, вони борються, тоді воно може бути придбано за, е, вищу ціну, або якщо немає конкурентів, тоді, е, є, м, історія зменшення, е, зменшення ціни. Ми вже подивимося, як воно піде, е, по ходу. Але ми могли, м, ну, у нас було два варіанти розвитку подій: або балансова вартість, або експертна оцінка. Та? Оскільки експертна оцінка є значно вищою, ніж балансова вартість, то ми взяли за, е, ну, за, тобто, за основу, е, експертну оцінку для того, щоб можна було...
Мільйон.
Е, прошу?
Балансова мільйон, так?
Трохи більше, ніж мільйон.
Мільйон двісті чи що?
Мільйон сто сорок один вісімдесят дев'ять.
Мільйон сто сорок.
Балансова маленька.
Е, зрозуміло, так?
Угу.
Е, чи є питання по тому? Немає. Комісії?
Погода.
Погодили. Е, переходимо до голосування за...
Бюджетна не відбулася.
Е, ну, але була комунальна і була гуманітарна.
Так.
Е, про погодження висновку про вартість майна нежитлової будівлі басейну. Е, прошу, ставлю на голосування погодити висновок.
За двадцять.
Е, дякую, рішення прийнято. І, е, в, е, як і казали, я пропоную обговорити ще, е, умови. Е, Уляна має, е, є секретарем комісії, по, е, яка створена виконавчим комітетом з метою напрацювання умов. Умови є там основні і додаткові. Та? Основні – це ціна, вартість, е, терміни, і додаткові ті, які ми хочемо, ну, вони можуть бути, можуть не бути, але оскільки, е, це важлива, е, будівля для міста та важливий об'єкт, е, тому, е, там однозначно мусять бути додаткові умови, вони є напрацьовані. Я прошу, Уляна, ознайомити.
Так, запропонували наступні додаткові умови. Перше. Відповідно до статті п'ятої, п'ятнадцятої Закону України про приватизацію державного і комунального майна, об'єкт приватизації нежитлова будівля басейну відноситься до об'єктів соціально-культурного призначення, відповідно приватизовується з умовою збереження профілю, а саме плавального басейну. Друге. Покупець зобов'язується визначити години для відвідування плавального басейну для учасників освітнього процесу закладів освіти Новороздільської територіальної громади та мешканців Новороздільської територіальної громади на договірних засадах за ціною не вище середньозважених цін і тарифів на відповідні послуги.
Третє. Відповідно до частини третьої статті двадцять сьомої Закону України про приватизацію державного і комунального майна, покупець зобов'язується з дотриманням усіх додаткових умов в термін до трьох років з дати укладання договору купівлі-продажу завершити будівельно-монтажні роботи об'єкту та до чотирьох років з дати укладання договору купівлі-продажу ввести в експлуатацію об'єкт відповідно до профілю. Четверте. Усі витрати, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу, а також витрати на оплату послуг, проведення незалежної оцінки майна об'єкта приватизації десять тисяч та послуг з проведення технічної інвентаризації об'єкту нерухомого майна двадцять тисяч, покласти на покупця. І п'яте. Право власності на земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна не переходить до покупця за результатами даного аукціону, а підлягає наступному оформленню в установленому чинним законодавством України порядку. Відповідно, ми додаткові умови напрацювали на нашій комісії, це попередньо, і комісія вирішила підтримати запропоновані додаткові умови, і друге, подати запропоновані додаткові умови для обговорення постійної депутатської комісії з питань бюджету та регуляторної політики, постійної депутатської комісії з питань комунального господарства, промисловості та підприємництва, інвестицій та охорони навколишнього природнього середовища і постійної депутатської комісії з питань гуманітарної політики. Це не є остаточні умови, це для вашого обговорення, для якихось зауважень.
Отже, ми, е, якщо ми, ну, тобто ми це маємо обговорити, ну, для того, щоб всі чули, може, одна голова добре, е, комісія добре, але коли кожен має якісь там е, ще, е, можливо, там якісь слушні, слушні думки, е, то було би добре їх почути, і ми, відповідно, тоді комісія їх затвердить, е, і е, все разом має затвердити виконком, така процедура. Е, от. Е, Основна історія та басейн має залишитися басейном, е, щоб його ввели в експлуатацію на протязі, е, закінчили будівництво трьох років, ну і до чотирьох років, щоб воно працювало. Е, ну, це адекватні, адекватна історія на такий великий об'єкт е, на сьогодні. Це мінімальні, мені здається, терміни, тому що е, самі розуміємо, що в нинішній час то, то досить е, складна історія. Е, І е, по ціні, те, що ми пишемо, ми маємо на увазі те, що е, наші школи, е, спортивна школа, чи діти, чи соціально незахищені верстви населення мають е, мати доступ туди, е, тобто вони, м, щоб так не було, що це об'єкт закритого типу, е, а м- наша школа має е, там можливість плавати. Зрозуміло, що не безкоштовно, бо це не, ну, то неможливо. Е, Але ми, як бюджет, е, мали би проплачувати це, як ми зараз це робимо, наприклад, в Миколаївський басейн. Так, ми маємо угоди, ми проплачуємо послуги басейну. Е, Мова йде про те, щоб ці послуги не були, е, ну, щоб нам не сказали, що е, ми ж вам надаємо послуги, просто це дуже дорого. Е, Розумієте, так? Щоб ми мали якусь е, рамку середньозважених цін і тарифів для того, щоб е, так не вийшло, що для того, щоб нас не впустити, нам ставлять дуже високу ціну. Ну, то розумієте.
Е, Хоча насправді я, ну, дуже вірю в те, що в, ем, послуги для мешканців громади є основна, мала би бути основною такою ціллю. Е, Хоча насправді ми е, там говоримо про е, не тільки басейн як басейн е, е, для фізкультури і спорту, а про басейн як для реабілітації. Е, Тому е, ну, я сподіваюся, що так і буде. Е, От. Я прошу думки.
Ми ще на гуманітарній комісії говорили про те, що, <clears throat> звичайно, що це буде усна така умова, що е, зареєстрований об'єкт мав би бути <laughs> у нас в О Т Г.
А, е, може, це навіть і не в усній, може, ми би це прописали дійсно.
Так, так як е, бо це важливо.
Бачите, ми щось упустили той момент.
Так, це важливо.
Та-та.
І е, друга умова, щоб обов'язково всі умови були прописані в договорі, е, в договорі купівлі-продажу.
Угу.
І скажіть також, е, які наслідки юридичні недотримання тих умов продажу?
Е, От ми якраз тому хотіли, ну, за моїм наполяганням були включені терміни, тому що, наприклад, наслідки юридичні е, там не внесення, ну, там не е, м, м, коли нема термінів, завжди можна казати, що то ще буде, розумієте? Тобто тому ми е, прописуємо цих три і чотири роки для того, щоб розуміти, що якщо за три роки нічого не відбулося, ми можемо повернути це назад у комунальну власність за невиконання умов договору. Е, Тому що якщо е, не прописувати, то завжди можна казати, що е, та окей, ми будемо надавати послуги, але це ну, просто що час не настав. Ну, тобто, щоб ми мали ту рамку, коли настав час. Ну, ви знаєте, яка процедура була в Палаці Ланцкоронських, там були невиконання умов договору, якраз часових рамок, е, і відповідно м, вони, е, ну, п- об'єкт був повернений в комунальну власність, а, в, в державну власність, а потім е, проданий ще раз. Тому ці рамки часові, вони важливі якраз з огляду на це.
А перепродаж?
Що перепродаж?
Ну, чи вони можуть перепродати? Чи буде вказано в договорі, що вони не...
Це має бути вказано, щоб не вийшло так, як з кіноте- з кінотеатром, де в договорі нічого не було, перепродали і вже новий власник ніяких зобов'язань
От, власне, я про що Вони не мають.
Нічого не зробить.
Давайте, бачите, добре, що ми це
Законний набувач наступний.
Ні, якщо є з- в договорі.
Без права продажу?
Договорі купівлі-продажу.
Ні, право
Ні, ні, якщо перепродаж, то й дотримався
Ну, і що? Не буде.
Ні, ні, навіть е, договір добре каже, не, не заборона перепродажу, а е, при перепродажі умови
Буде.
Умови
мають
Дійсно.
Зберігаються.
Так, так.
Поки юристи скажуть.
А Криворіжсталь як продавав?
Ні, бачите, добре, що
Та, якщо три, то все буде.
Третій, третій буде теж законний набувач і все пропаде, якщо дуже захоче.
Так. Тобто-
У вас тоді лишається важіль, ця земля.
Ну, власне.
Вказаними у договорі купівлі-продажу.
Тобто,
Але це теж юридично, чи воно...
Ні, так можна. Так, так, і так, в принципі, є і в законі написано. Ви просто це з закону перепишіть так, щоб воно звучало. Ну, в законі про е, приватизацію так прописано, що при перепродажі мають бути е, ці.
Угоду з кінотеатром.
Наша проблема з кінотеатром була в тому, що, що умови не були прописані в договорі.
Так,
Умови були прописані в конкурсній комісії, але в договорі їх ніхто не переніс.
Тяжкі були, щоб перенести.
Ну, то вже не я, не знаю, я була членом конкурсної комісії, ми умови прописали
В оренду забрали таку
Когось чимось догрузили, що він не доніс то в договір.
по-своєму гарні.
А ти знаєш, ти тоді був?
Нічого, Ігор, тобі за пару років задач, ти теж тепер тут був.
Я раз, а ти
Зніміть його, а то він так кричать, що його тут не було.
Так, ти постійний, а я так, Випадковий.
Випадково.
Проходящий.
А термін на продаж землі там не вказуємо.
А що тут земля? Це земля окремо.
Ні, ми прописуємо, що разом з басейном не проходить, не переходить земля, а земля е, мусить бути дооформлена е, пізніше. В принципі, там є кадастровий номер на ту земельну ділянку, і е, там не сильно довго, щоб є нормативна грошова оцінка.
Є.
Тому мова може йти про продаж, може йти про оренду. Як на мене, там мова піде про продаж через те, що якщо люди купують такий великий об'єкт і вкладають в нього такі великі гроші, то вони повинні мати розуміння, що воно їхнє, так? Але, ну, типу, ми не знаємо, хто придбає, і в будь-якому випадку це має бути, ну, документація має бути оформлена. Прошу.
Може залишити, умовно кажучи, на два-три роки умови оренди після того продажу.
За три роки ніхто не вкладає.
Маю на увазі, щоб бути, мати вплив на процес.
Не, не потрібно, не можна так, тому що якщо є іноземний інвестор, він не розуміє, що таке оренда, і ми зарубаємо тим будь-яку продаж.
Ти купив собі ровер без коліс?
Так.
Абсолютно не, ну, це, це правда. Ми можемо просто прописати, що на протязі року оформлення прав на земельну ділянку. Наприклад.
Та то
Як варіант.
Ну так.
Ну, питання все одно будуть.
Ну, якщо, якщо таке питання стоїть.
Все одно питання
Нічого нема, як землю землю не взяти. То
За землю.
Ну,
В будь-якому випадку питання за
знаєш,
Питання за землю буде.
землю буде. Цікаво, нічого не робити.
Ну, і землю.
Так.
Нічого не робити через три роки.
Хм.
Що ви кажете?
Є комісія, яка там два роки назад, два роки.
Там ми ходили тоді, пам'ятаю. У мене ще десь фотки вдома зберігаються.
Отже, чи є якісь ще пропозиції, думки, говоріть голосно. Бо бачите, є дуже багато слушних думок.
Тут треба думати кожному і, можливо, ще раз зібрати.
Тобто
Ні, Тарас Павлович, вже, ми вже, я всіх запрошувала десять разів.
А.
Добре, що ти тут працюєш, ти можеш це збирати.
Ну, що збиратися? Ні збиратися, ні розбиратися.
Так.
Що ми не можемо тягнути безкінечно, тому що завтра у нас останній термін на закінчення на завершення е, роботи комісії.
А, ну,
Ми, ну, ми в термінах.
Складу. Добре, чи є ще якісь думки? Якщо немає, тоді, Уляна, прошу озвучити, чи будуть, ну, то мається на увазі те, що напрацювали.
То, що додаткові, що напрацювали, ну я так коротко записала.
Так, так.
Має бути зареєстрований на територіальній громаді покупець. Е, При м, перепродажі покупець має зберігатися додаткові умови.
Ні, ні, давайте так, не, не покупець має бути зареєстрований в
Ні.
А об'єкт.
територіальній громаді, а
Об'єкт.
Об'єкт, податки мають сплачуватися до Юридично.
об'єкт як бізнес, та, має бути, то треба правильно буде сформулювати.
Ні, ми сформуємо, я просто так коротко пишу, щоб...
Щоб так не вийшло, що покупець може бути тільки з нашої громади, щоб не було потім
Ні, ні, я
Ні, ні,
непорозумінь.
зрозуміла, що має бути зареєстрований як...
об'єкт.
Так, так. Угу.
М, При перепродажі е, додаткові умови мають зберігатися.
Угу.
Додат- Обов'язково додаткові умови мають бути в договорі вказані.
Обов'язково.
І до року часу має бути вирішене питання щодо землі під об'єктом. Ну, я так коротко записала, потім з юристом напрацюємо.
Просто то, то ще треба винести ще раз на розгляд комісії, щоб комісія це погодила, і тоді е, вже напрацюйте правильно терміни, щоб вже на комісії розглянути правильні.
Так.
Що зауваження всі, пропозиції всі є слушні.
Комісія. Ну.
Прошу.